ハッピーハロウィンいたずらしちゃうぞディンドだ。あっちもこっちもティッカティキャンディーはくれないの。だってハッピーハロウィン痛いけなら短パン。
Всім peace! Мене звати Аня, і в мене є чудова традиція. Кожного року я святкую Геловін. На жаль, цього року я сама, без костюмів та яскравого мейку, але я таки зробила гост-фоточку, щоб хоч якось відчути цей вайб. В мене був чіткий план, що я б хотіла зробити цього дня, тому let's go!
Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin.
Мій чай остиг, не знаю як я стала взагалі. Ранковий дощ вікно залив, я не бачу взагалі, знаю лиш, що сіре все, окрім твого фото на стіні.
Я мріяла приготувати сливове пиво з Гаррі Поттера, напевно, ще з дитинства. І коли ще, якщо не в Геловін, я буду готувати цей напій. Я знайшла рецептик і з радістю поділюсь з вами. Нам знадобляться цукерки з карамелі або іриски, на ваш смак. Тож розрізаємо їх на маленькі шматочки і в цей час підігріваємо молоко. Топимо цукерочки в молоці до повного розчинення, далі виливаємо цю рідину в естетичний стакан. Мій сьогодні не дуже естетик, але потрібно було показати вам, як це виглядатиме. Тож додаємо дюшес або ж лимонад і вуаля! Мої цукерки були шоколадом, бо в Німеччині знайти карамельки виявилось складніше, ніж я думала, тому моє пиво без пива вийшло досить таки солодкуватим. До останнього я думала, що вийде щось дуже дивне, але це дійсно смачно. Для постійного вживання какао чи чай точно не підійде, але попити разом з друзями саме те. Тому рекомендую. Минулого року я передивлялась з подругою Сабріну від Нетфліксу, але цього Геловіну відчуття осені у мене зовсім інші, тому я дивилась Ен з двома Н, і цей серіал такий комфортний, саме те, що потрібно.
Alabama, Arkansas, I do love my ma and pa, not the way that I do love you. Well, holy moly, me oh my, you're the apple of my eye. Girl, I've never loved one like you.
Ой, а що це? Я справді не планувала робити якогось мейку, але під час монтажу я зрозуміла, що це життєво необхідно, тому зробила ось такий мейк під кіцуне, потім вже в редакторі додала вуха та трохи азійської тематики на фон. До речі, цю фотку ви можете зацінити в моєму профілі в інсті, посилання є в описі. А ще трохи про декор. Оскільки гарбузика я вирішила не вирізати в цьому році, тому я придбала гірлянду з гарбузиків, і ви лише погляньте, яка вона мила.
Да й куди ж без розкидів в таку чарівну та містичну ніч? Тож якось так свій Геловін я і святкувала. Не настільки яскраво, як минулого року. До речі, відос про це є на моєму каналі, тож тицяйте підказку, щоб переглянути. Але цього року все одно був свій вайб, тому дякую за перегляд, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Bye!